Готові залишити страх осторонь? Ми готові захистити кожну людину, до якої доторкнеться рука влади. Ми готові, тому що коли ви приїдете в регіони і побачите, що проти наших людей почався терор, або ми всі за одного, а один за всіх, або вони просто нас розтягнуть по одному. Ви знаєте, що в Хмельницькому тих людей, які організовували тиск на обласну адміністрацію, буквально затримали. Але після того, як їм чітко заявили, що десятки тисяч людей прийдуть його звільняти, цю людину що? Випустили. Випустили, тому що не ви сьогодні мусите боятися, вони сьогодні мусять боятися вас. Скажіть, будь ласка, хто-небудь рахував, скільки сьогодні в Україні на владних посадах господарів життя? Та їх максимум до десятка. Максимум. І вони сьогодні думають, що вони в своїх кабінетах за стінами сховалися і надійно себе почувають. Скажіть, якщо їх 10, а вас 46 мільйонів, хто сильніший? Це питання абсолютно однозначне. І тому ваша воля вже не один раз ламала продажних і нечесних політиків. Ваша воля вже не один раз міняла життя так, як вам цього хочеться. І сьогодні все в ваших руках. Я хочу, щоб ви знали, що влада, повноваження, підписи дуже мало чого варті. А варта віра. А у них віри немає. Їм нема в що вірити. В Україну вони не вірять. В народ України вони не вірять. Вони вірять в свої статки, а в статки віра не працює. І тому ваша віра може міняти реальність. Я хочу, щоб ми з вами, не зважаючи на ті тяжкі роки, які були прожиті, не втрачали віру і боролися, боролися не тільки за себе, а за кожну людину, яка сьогодні не може приїхати на Майдан, але яка зараз спостерігає за кожним вашим рухом, за кожним вашим словом. І ви є натхненням для мільйонів. І тому не здавайтеся, тільки вперед. В 20:00 сьогодні прибуває літак з президентом України. В 20:00 він буде в аеропорту Бориспіль на українській землі. І я дуже хочу, щоб перша новина, яку почув президент України, це ваша воля, щоб він наклав вето на податковий кодекс. І я знаю, що йому будуть перше, що доповідати.
Що на Майдані Незалежності стояла тисяча людей, які прийшли невідомо для чого, які дестабілізують Україну, які заважають їм будувати світле майбутнє, і які ці тисячі людей – це просто маргінали в Україні, а вони – це справжнє свято і господарі. Я хочу, щоб в 20:00 він один раз на свої власні очі побачив, що тут стоять десятки тисяч людей, людей самодостатніх, людей інтелектуальних, людей, для яких Україна і їх життя не пустий звук. І саме тому, коли він це побачить і почує, він мусить або все ж таки згадати, що він президент України, і тоді ваше слово, ваша позиція багато чого для нього варта. Або зайвий раз сказати всьому світу, що він не є президентом українців, тому що він їх не хоче бачити, розуміти, підтримувати і не хоче бути з ними поряд. Я думаю, шанс йому дати потрібно. 20:00 – це не такий далекий час, але ваше слово донесеться до нього. І це слово одне – вето.
Вето!
Я знаю, що сьогодні